Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! За вікном вже давно панує весна, природа оживає, квітнуть квіти, дерева, кущі, чути щебетання птахів і дзижчання комах. На галявині кружляє багато метеликів, стрибають коники, літає, немов гвинтокрил, велика бабка. На гарній квіточці сидить, червоніє кругленьке сонечко. Під старим деревом мурашки побудували свій будиночок мурашник, але чіпати його не можна. Мурашка хоч і маленька, але вкусити може. Також є і небезпечні комахи, які можуть нанести шкоду людині. Їх не можна чіпати, можна тільки спостерігати за ними здалеку. Це трудівниця бджілка, що з самого ранку збирає пилок з квітів, волохатий джміль, що літає неподалік, великі загрозливі шершні, що живуть у старому пні. У високій траві також притаїлася загроза. Маленькі непомітні кліщі сидять на листочках. А на гілочках дерев і кущів плетуть своє мережевне павутиння сім'я восьмилапих павуків. Ось такий він, різноманітний світ комах. Тож, перебуваючи на вулиці, дітки, споглядаючи на красу природи, треба бути обережним, щоб небезпечні комахи не нашкодили вам. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як виглядають небезпечні комахи, і будете обережними. До нових зустрічей, малята! Бувайте!